Поліцейські області у поточному році опрацювали понад дев'яносто одну тисячу повідомлень громадян. Слідчі й дізнавачі розпочали понад п'ять тисяч кримінальних проваджень. Відсоток розкриття становить майже п'ятдесят сім відсотків. три тисячі шістдесят вісім кримінальних проваджень скеровано до суду. У поточному році поліцейські розкрили три умисні убивства, двадцять два факти тяжких тілесних ушкоджень, п'ять пограбувань, два розбійних напади, двадцять три незаконних заволодіння транспортними засобами. Задокументовано сто двадцять три факти незаконного поводження зі зброєю. Триває і боротьба з наркозлочинністю. Цьогоріч поліцейські зареєстрували чотириста тридцять два кримінальні правопорушення. Працівниками управління стратегічних розслідувань області викрито, задокументовано та припинено діяльність п'яти організованих злочинних груп та однієї злочинної організації. Працівники кіберполіції виявили двісті п'ятнадцять кримінальних правопорушень. Працівники управління патрульної поліції забезпечили реагування на понад п'ятдесят чотири тисячі викликів та склали більше тридцяти восьми тисяч адміністративних матеріалів. Працівники управління поліції охорони стоять на варті безпеки понад семисот об'єктів критичної інфраструктури та шестисот освітніх закладів. Рівненська академія патрульної поліції за час існування підготувала та випустила одну тисячу вісімсот сімдесят одного слухача. На території області успішно реалізовується проєкт «Поліцейський офіцер громади». Наразі у всіх шістдесяти чотирьох територіальних громадах несуть службу сто вісім поліцейських. Опікуються найменшими жителями області і ювенальні поліцейські. В області триває реалізація проєкту «Офіцер служби освітньої безпеки». Правоохоронці нестимуть службу у вісімдесяти восьми закладах загальної середньої освіти. Однією з ключових служб в умовах правового режиму воєнного стану є відділ вибухотехнічної служби. Фахівці брали участь у розмінуванні деокупованих територій Київської, Харківської, Херсонської областей. На їхньому рахунку шістнадцять відряджень у складі зведеного загону управління вибухотехнічної служби ен пе у. Розміновували звільнені від ворога території й працівники кінологічного центру зі своїми чотирилапими напарниками. сто п'ятдесят поліцейських з Рівненщини від шостого червня несуть службу у лавах новоствореного стрілецького батальйону поліції особливого призначення. дев'яносто два поліцейських області відряджені для виконання обов'язків у зведеній бригаді поліції «Хижак» та у складі оперативно-тактичного угрупування «Волинь».
І ще сорок вісім поліцейських воюють на передовій у складі об'єднаної штурмової бригади «Лють». Із лютого дві тисячі двадцять другого року колектив поліції Рівненщини втратив сімох поліцейських. Керівництво поліції області повсякчас опікується та допомагає родинам загиблих воїнів. Аби фахово боротися зі злочинністю і давати гідну відсіч ворогу, поліцейські області продовжують вдосконалюватися. Дев'ять років стоїмо на варті безпеки громадян. Дев'ять років вдосконалюємось та впроваджуємо новітні проєкти для надання якісних поліцейських послуг. Слова вдячності – найвища оцінка нашої роботи. Служити і захищати.